З'явилась можливість потестувати акумуляторний тример від компанії Makita, модель DUR193Z під ось такі 18-вольтові акумулятори. Це найпростіша модель. Раніше була попередня до неї DUR181, теж простенький тример, показав себе добре. Це трошки так допрацьовано, скажімо, і тут приблизно на чверть потужніше двигуна. Тому зараз спробуємо, як воно себе буде вести з різною травою, десь вище, десь нижче вона. Ось така ще травичка, така травичка. От хтось може, кому цікавий процес, перемотати вперед. А я поки що зроблю розпаковочку і покажу, що всередині коробки. Поставляється він в картонній коробочці, ось така комплектація. Тут у нас ручка, дужка для захисту, жилка косильна. До речі, дуже рекомендую спробувати ось таку скручену жилку від Makita. Є ремінь на плече, є захисний кожух. Само собою, багато технічної документації. Там, до речі, показано, як працювати, як збирати тример, тому хто має мало досвіду, то, будь ласка, там все показано з малюнками, все як треба. Далі витягаємо картонку, бачимо сам тример. Тример, до речі, у нас простенький, це базова модель, найпростіша з того, що є у Makita. Тобто тут знаходиться у нас косильна головка, ножі встановлювати не можна, лише косильна головка. Бажано таку скручену жилку 1,6 мм, але більше ніяк. От вона тут, до речі, одна, тобто, бачите, я головку прокручую, жилочка у нас одна. Ось тому основна задача тримера, з чого будемо відштовхуватись, конкретно ось там така модель, чи ця, чи подібні, чи навіть інші виробники, якщо вибираєте, вона ніколи в житті не замінить бензинову косу, що вам продавці не розказували, однозначно ні. Основна фішка цього інструменту – це те, що він легенький, компактний, регулюється головка, там побачите зараз, довжина штанги і невеличка ціна. От, тому легкість і простота використання – це основне. Тут не потужність, це не про потужність. Тому в першу чергу такий тример вам потрібен для того, щоб докосити там, куди не заїхала ваша газонокосарка. Це взагалі ідеальне доповнення. Або якщо у вас там сотка, півтори, дві, ну не більше. Якщо 5-6 соток, можна запастись акумуляторами якоїсь, наприклад, такої великої ємності, покосити, це значно займе більше часу, ніж потужнішим тримером, це в рази буде більше, і задоволення ніякого не принесе. Технічно інструмент справиться, я думаю, нічого страшного не буде, але задоволення така робота не принесе. Я розумію, що іноді люди економлять кошти, купують щось подешевше, але, знову ж таки, я пояснив, яка основна задача конкретно ось такого інструменту чи інструмента такого плану. От, тому зараз я швиденько збираю і починаємо косити. Збирається тример дуже просто, показана ілюстрація, все є. Єдине, що вам знадобиться викрутка, її в комплекті немає, для того, щоб закрутити ось цей гвинтик, бо вручну нормально не зажмете. Все інше збирається, тут всі крутилочки, все руками, тому в цьому плані великий плюс. І не забудьте поставити ось цю дужку сюди, для того, щоб якщо вам не треба, то ви косите без неї, але якщо обкошуєте якесь дерево, квітку і так далі, щоб її не скосити, то Ця штука грає роль захисту для того, щоб ліска не дійшла. І обов'язково не забути на кожусі зняти ось тут захист на ножі. Це отакий начебто простенький папірець, але якщо його не зняти, то ліска не буде обрізатися ножем. Пальчиками акуратно трогати, тому що там трошки заточений метал. Все, починаємо косити. А звісно, не бензокоса, потужність не та, але знову ж таки косить доволі впевнено, не так швидко, але впевнено все одно. І інструмент дуже легенький сам по собі, ось в руках тримаю, і в процесі експлуатації, ну, кнопочку натиснув, все. Плюс не шумить, не заважає ні вам, ні сусідам. Так, тут ось травичка повище вже, такий бур'янчик, зараз косимо далі. Чудово. Так, ось великий кущ бур'яна. Був і нема. Так, ось тут і бур'яни, і квіточки, які зараз це діло все скосимо. Ну, зрозуміло, що якщо справляється з такою доволі густою травою, високою, тут, ну, не до коліна, але трошки нижче, то з газонною травою ви справитесь взагалі чудово. Тому те, що я казав на початку відео, ця штука як доповнення до газонокосарки взагалі ідеальна. Тому що у нас, дивіться, ще регулюється, є кнопочка, давайте покажу. Ось, натискаєте на кнопочку, є можливість підрегулювати ось цю головку її положення. Відповідно, можна косити десь під лавкою, в якомусь такому місці, де з прямим тримером ви не достанете, то можна це діло підрегулювати, великий плюс. От, ну і дужку я вам розказував. От, плюс штанга регулюється по довжині. От також регулюється положення ручки. Так що в плані ергономіки, окрім того, що у нас дуже легкий інструмент, у нас ще він налаштовується під вас як треба. Плюс легенький, двома руками, ще й з ременем на плече, тримати просто, ну, це подарунок після бензокоси. От, тому на чомусь ми втрачаємо на потужності, але простота експлуатації, задоволення від роботи, тишина, все того коштує.
Так, переміщаємось і косимо далі, поки що все подобається.
А як бачите, зараз ось територія певна викошена, ну тут може півсотки буде, може трошки менше, мабуть, ніж півсотки. Тобто косити можна, звісно, до бензокоси, повторюсь, конкретно цей і будь-який подібний тример не дотягує, але комфорт потихеньку можна спокійно косити. Головне, що простота експлуатації, тихенько, легенький і зручний, так що можна продовжувати. Ну, акумулятор 6 ампер годин, навіть не одна поділка, бачите, не пропала. Так що продовжуємо.
Як бачите, трава досить висока, густенька, і косити її треба косою, а не тримером. Але, тим не менше, якщо ми враховуємо, що це маленький тример, то як для <laughs> своїх можливостей, то справляється він досить таки впевнено. Єдине, що не так швидко, як хотілося, але, ну, знову ж таки, це фізика. От потужність двигуна, оберти, тоненька жилка, тут іншого бути не може, але все одно достойно. Ось тут ви зараз можете бачити скошену ділянку 6 на 9 метрів, ну, я кроками міряв, не рулеткою, а кроками. Там ще трошки, тому в середньому тут півсотки точно, можливо, там з невеличким, але, ну, будемо вважати, що півсотки. Це була не газонна трава, далеко не газонна. І, тим не менше, бачите, тример справився. І важливий момент, тут я зараз тримаю за двигун, вже він трошки ось полежав секунд 30. І тут тепленький, можливо, там градусів 35 буде, але Так, трогаючи його, нічого такого страшного немає. Тобто зрозуміло, що якщо б ми косили траву газонну, то тут взагалі було б, думаю, ледь тепло. І зараз тут 35 градусів, на вулиці десь 28, ну, тому, в принципі, двигун сильно не нагрівається. Також такий важливий момент. Але якщо косити густу траву, тим паче в спекотний день, то періодично дайте мотору крутитися на холостих обертах для того, щоб він обдувся і трошки охолов. Тобто не косіть постійно під навантаженням. Трошки покосили, трошки в сторону відвели косильну головку, хай вона покрутиться, поганяє повітря через мотор. От, але, ну, знову ж таки, я сильно зараз його не жалів, тому що у нас тест, і він, ну, візуально так градусів 35, просто комфортно тримати тепленький моторчик, не гарячий, це важливо. Дивіться, які хащі заліз, тут якась такі рослинки ростуть, якщо тример з ними справиться, то з травою справиться тим паче. Знову ж таки, бачите, результат, як для маленького, найменшого тримера акумуляторного від Makita 18-вольтового чудовий, з травою ви справитесь точно. Попереду густенька трава, трохи вище коліна.
І так, дивіться, акумулятор розряджений, бо останні хвилин 10 ця лампочка горіла, але різко він вимкнувся і більше вмикати не хочеться. Все повністю розряджений. Почав я працювати о 14 годині 12 хвилин, зараз 15:05. Тобто вийшло приблизно 53 хвилини, але зрозуміло, що я там відволікався, ходив, ну, скажімо, хвилин так 40-45 на акумуляторі 6 амперному точно тример пропрацював. Так, ось цей акумулятор, повністю розряджений, моргає, блимає 2021 рік, тобто йому 4 роки, чи 5, чи 4. Тобто будемо вважати, що це як нова п'ятерка буде, можливо, трошки більше. Тому результат доволі непоганий, тим паче вся траву, яку я косив, вона тут була до коліна, вище коліна, приходилось кілька разів прокошувати і подрібнювати. Тому я фактично подвійну, потрійну роботу робив. От, плюс навантаження на мотор, ну це не газонна трава, якщо вона була плюс-мінус такої висоти, було б цікавіше, але бачите, тут боячик. От, тому візуально, що я можу сказати, ось дивіться, ось ця частина прокошена, ну, в принципі, видно, що прокошена. Ось до дерев, ось тут прокошено, дрова тільки трошечки обкосив навколо, і оця зона, де у нас тут було, я вважав, 6 на 9 приблизно метрів. Тобто в сумі я скосив приблизно сотку, мабуть, можливо, трошки менше сотки, думаю, 0,8, десь 0,9. Міряти точно не буду, приблизно. От, але вважайте, що я ж кажу, я робив подвійну, потрійну роботу, тому що приходилось цю височенну траву перебивати кілька разів, перемульчовувати. От, тому будемо вважати, що на акумуляторі 1,5 ампер години десь, ну, плюс-мінус півтори сотки, до двох не знаю, якщо зовсім низенька трава, але сотку півтори ви точно скосите. От, тому цифри, можливо, не такі великі, як комусь хотілося б, але, знову ж таки, докосити там, де газонокосарка не доїхала, цього цілком достатньо. А там, де, якщо у вас якась присадибна ділянка, навколо будинку, навколо доріжок, в принципі, теж непогано. Плюс акумулятор заряджається досить швидко, тому що, якщо чесно, то рука трошки звенить. Бачите, за 50 хвилин роботи вже зажимаю якось трошки, як м'яч пружинить. От, тому акумулятор такий великий заряджається за 55 хвилин, 5-амперний за 45. От, поки відпочили, водички попили, можливо, там грабельками траву зібрали і можна продовжувати працювати. Якщо у вас два акумулятора, хай навіть невеличкі, 3, 4 ампер години, тим паче 5, то фактично ви маєте абсолютно роботу без зупинки.
Так, ще я вам хочу показати, скільки пішло жилки, тому що жилка була та, яка з заводу намотана, і я показую котушку, фактично вона там і залишилась. Тобто, скільки я косив, там 40-50 хвилин, все одно майже повна котушка. Я там кілька разів об землю натиснув. Тобто для того, щоб подати жилку, вам треба розкрутити мотор і цю штуку металево натиснути об землю, для того, щоб подати жилку. Далі вона обрізається ножем ось тут і отримуєте ту дозу, яку вам необхідно, скажімо так. Тому, не дивлячись на те, що вона начебто тоненька 1,6 мм, але за рахунок того, що це все-таки хороша фірмова жилка Makita, то витрата в неї доволі таки хороша. Єдине, що якщо у вас все-таки об бетон, об бордюр, отут може вона розбиватися. Об траву витрата дуже економна.
Відчуттям, звісно, я ще раз наголошую, що якщо хтось скаже, що це конкурент бензинового інструменту, однозначно ні. Тут перевага в тому, що він легенький, простий в експлуатації, не шумний, ергономічний, регулюється ця головка положення, от довжина штанген.
Потягнули, поміняли довжину туди-сюди, зафіксували, секунда діла.
Ручка вигинається, ну, все в цьому плані, в плані простоти, комфорту, легкості, все чудово. Ось тому, ну, територію я ще раз показую. На одному заряді акумулятора, ну, приблизно там 45 хвилин роботи вийшло, 40-45 десь так, можливо, до 50. Але, знову ж таки, ще раз наголошую, що трава була висока, я її по кілька разів перебивав. Тобто робив, скажімо так, дурну роботу. По-нормальному, якщо б це була газонна трава, то цю всю площу, я думаю, як мінімум можна було б помножити на півтора, а то й на два, можливо, більше. Ну, тому інструмент однозначно заслуговує на увагу. Єдине, що треба обов'язково розуміти його призначення і розуміти, що це не заміна бензинового інструменту.
А в своїй ніші інструмент чудовий, і плюс не забуваємо, що акумулятори Makita, вони універсальні, на садову, на будівельну техніку більше 400 варіантів різного інструменту можна підключити. Тому, якщо тример вас зацікавив, хочете більше інформації, то контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати.